Мультитест математика. Завдання сорок два вісімнадцять. Дано трикутник А Б С з вершинами, заданими координатами. Знайти зовнішній кут при вершині Б. Маємо трикутник, який задано в умові. Вершина Б і знаком питання позначили зовнішній кут трикутника при вершині Б, який потрібно знайти. Запишемо скалярний добуток векторів Б А і Б С. Б А помножити на Б С дорівнює Б А по модулю помножити на Б С по модулю і помножити на косинус кута між цими двома векторами на косинус кута Б. Звідси косинус кута Б буде дорівнювати чисельнику Б А на Б С, знаменнику Б А по модулю на Б С по модулю. Знайдемо координати векторів Б А і Б С. Від координат кінця треба відняти координати початку. два відняти два, два відняти два, два відняти мінус один, то це буде два додати один, мінус чотири відняти мінус один, то це мінус чотири додати один. Тобто вектор Б А має координати нуль, три, мінус три. Знайдемо координати вектора Б С. Координати вектора Б С три відняти два, три відняти два, мінус один відняти мінус один, то це буде мінус один додати один, мінус два відняти мінус один, мінус два додати один. Тобто вектор Б С має координати один, нуль, мінус один.
Знайдемо скалярний добуток вектора Б А і вектора Б С у координатній формі. нуль помножити на один, додати три помножити на нуль і додати мінус три помножити на мінус один. Отримаємо три. Знайдемо абсолютні величини векторів Б А і Б С. Спочатку Б А дорівнює корінь квадратний із нуль у квадраті, додати три у квадраті, додати мінус три у квадраті. Це буде дорівнювати корінь з вісімнадцяти, а це буде корінь з два на дев'ять, буде три коренів з двох. І абсолютну величину вектора Б С. один у квадраті, додати нуль у квадраті, додати мінус один у квадраті. Це дорівнює корінь з двох. Підставимо всі ці дані в цю формулу. Косинус кута Б буде дорівнювати у чисельнику буде просто три, у знаменнику три коренів з двох помножити на корінь з двох. Тут скорочуємо корінь з двох на корінь з двох, це буде два, буде одна друга, звідси кут Б буде дорівнювати шістдесят градусів. Ось тут маємо шістдесят градусів. Разом два кути суміжні сто вісімдесят. Щоб дізнатися зовнішній кут, сто вісімдесят відняти шістдесят дорівнює сто двадцять градусів. Відповідь сто двадцять градусів.